Друзі, сьогодні робимо відеоогляд інвертора, який використовується з зовнішнім акумулятором. Це дуже зручно, що ви можете поставити 60-ку, 70-ку, 100-ку і 105-ку. Даний інвертор має сток зарядки два режима, або 15 ампер, або 8 ампер. Тобто ви можете поставити навіть 150 ампер спокійно сюди акумулятор, і буде він тримати вам котел, ну, мінімум 15 годин. Як відбувається робота? Зараз у нас інвертор включен в розетку. Нажимаємо, тримаємо. От. Він включився і показує нам, що режим перетворення енергії акумулятора на 220 вольт. Ззаді маємо дві розетки. От. Наступний режим. Так, включаємо, це ми виключили. Кажемо йому, що є у нас мережа, струм в мережі. От, бачите, він показує, що з мережі поступає струм, відбувається сразу зарядка. Причому тут стоїть захист, що якщо акумулятор зарядився, інвертор перестає заряджати акумулятор. От, це дуже класно, тому що в основному акумулятори не мають системи БМС. Тільки ці самі дорогі LiFePO 4 мають систему захисту БМС. От, тут вона не потрібна, бо тут стає захист прямо в інверторі. Бачимо на екрані, що відбувається і зарядка, і передача на розетку. От. Ну, можемо включити режим. Розетка відключена і відбувається тільки зарядка акумулятора, поки включено, поки є электричество. Так, наступний режим. Наприклад, ми включили там котел, телевізор, у нас є світло і просто підключен як УПС інвертор. Телевізор, все включено в інвертор. І тут відбувається, <clears throat> ну, от наглядно демонструю, вимикаємо електрику. Бачите, він показує, що електрика пропала, і він автоматично перемикає з акумулятора, перетворює на 220 вольт, позаду є розетка. І він каже, от, 230 вольт, 50 Гц, чиста синусоїда. От. Якщо треба виключити. А, ну давайте, появилось электричество. Да?
Он показав. Поява электричества. Все, він напряму пропускає і заодно сразу вам заряджає акумулятор. Тобто в користуванні, ну, максимально простой. Навіть дівчата розберуться, як їм користуватися. Просто включили цю кнопку, щоб вона була завжди включена, і все. Є світло, він заряджається, зарядився, далі не заряджається. Нема світла, пішло перетворення обратно. Видає на розетки 220 вольт. Дуже зручна штука, легка в користуванні. Зараз є в наявності.